Українська мова, уроки сім вісім, частина чотири. Тема уроку – рід іменників, орудний відмінок однини. Букви О, Е, Є в закінченнях іменників жіночого роду. Тема уроку з читання Пауль Маар, що не день, то субота. Налаштуємося з вами на урок української мови, переглянувши відео із афірмацією. Прослухайте та повторіть.
Хто є хто, я не питаю, рід миттєво визначаю.
Давайте ми з вами пригадаємо, які ж роди в нас має іменник. А як визначити рід незмінюваних іменників? Попрацюємо з вами із вправою четвертою на сторіночці двадцять третій. Визначіть рід іменників, усно поставивши їх у початкову форму. Пригадуємо, початкова форма – це називний відмінок однини. Працею. Початкова форма праця. Так, вона ця, жіночий рід. Серцем. Початкова форма серце. Воно це середній рід. Полином. Початкова форма полин. Він, цей, полин. Чудово. Поні. Воно це середній рід. Це поні. Щеням. Початкова форма. Щеня, воно, це середній рід. Журі. Також у нас середній рід. Посудом. Так, початкова форма посуд. Це в нас чоловічий рід. І хвоєю. Початкова форма хвоя – це в нас жіночий рід. Прочитаємо з вами навчальну одиницю та пригадаємо і запишемо пропущені слова. Іменники так, жіночого роду, що в початковій формі закінчуються на голосний, в орудному відмінку однини мають закінчення. Ою, якщо основа закінчується Так, на твердий приголосний, наприклад, ручка ручкою, квітка квіткою. Ею, якщо основа закінчується. Так, на м'який або шиплячий приголосний. Наприклад, вулиця вулицею, задача задачею. І єю після голосного звука. Наприклад, зграя зграєю, симфонія симфонією. Поставте відео на паузу, відтворіть цю навчальну одиницю з пам'яті. Чудово! А зараз попрацюємо з вами з мовним тренажером. Виконаємо завдання на закріплення. Напишіть іменники в орудному відмінку і позначте закінчення. Поставте питання орудного відмінка до кожного іменничка, запишіть і позначте закінчення. Закінчення в нас або ою, або ею, або єю. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання. Ну що ж, а тепер візьміть ручку іншого кольору і біля кожного слова, якщо правильно, ми ставляємо плюс. Отже, перевіряємо. Чудова робота! Сторіночка у нас двадцять четверта, вправа сьома. Прочитайте початок тексту та виправте помилки в реченні і заповніть пропуски. Так, ми бачимо, що перше слово в нас уже з великої літери, тому що початок будь-якого речення в нас з великої літери. Чини з іншими так, як ти бажаєш, щоб чинили з тобою. Крапка, так. Жодна людина не любить нахабної поведінки. У тлумачному словнику значення, так, дві літери Н. Слово нахабний пояснено так. Нахабний – це той, який діє зухвало, безцеремонно, так, префікс без, порушуючи моральні, так, знак м'якшення, норми й не зважаючи на став лення, так, дві літери Н, до цього, знак м'якшення, інших. Ніколи не будь нахабою, навіть з незнайомими людьми. Спробуйте навести мені приклади нахабної, на вашу думку, поведінки.
А як ви думаєте, чи суміч... чи сумісні ввічливість і нахабство? Попрацюємо з вами з текстом. Знайдемо і підкреслимо іменники у тексті. Отже, перше речення. Іменників немає. Чудово. Друге речення. Так, людина. Визначаємо з вами рід. Жіночий рід, число. Однина, а відмінок? Називний відмінок. Так. Поведінки. Визначаємо з вами число, рід і відмінок. Число, поведінка, однина, так, рід, жіночий, а відмінок. Запишіть у робочому зошиті сьогоднішнє число, класна робота, вправа сім. Встановіть зв'язки між словами виділеного речення та вкажіть граматичну основу. Отже, запишемо з вами виділене речення. Жодна людина не любить нахабної поведінки. Ми з вами граматичну основу цього речення. Так, людина хто, що робить, не любить. Людина у нас підмет, а не любить присудок. Людина, яка жодна, це в нас означення, так, підкреслимо хвилястою лінією. Не любить чого? Поведінки. Так, це в нас додаток. Поведінки якої? Нахабної. Це в нас означення, підкреслюємо хвилястою лінією. А тепер установимо зв'язки між словами цього речення. Перший зв'язок у нас – це зв'язок між підметом і присудком, тобто зв'язок між граматичною основою. Так, хто людина, що робить, не любить. У нас тут обов'язково подвійна стрілочка, так, тому що тут у нас подвійний зв'язок. Ми можемо поставити питання від підмета до присудка і навпаки від присудка до підмета. Дивимося, які слова відносяться до групи підметів. Людина, яка жодна, запишемо. Так, бачимо, що до підмета ми більше ніякого слова не можемо віднести, крім жодна і не любить. Тепер шукаємо слова, які відносяться до присудка. Так, не любить чого? Поведінки.
Так, поведінки якої нахабної. Чудово! Прочитаємо з вами навчальну одиницю, невеличку інформацію про звуки і відтворимо її з пам'яті. За характером звучання приголосні звуки поділяють на групи, зокрема, є свистячі з, з, ц, ць, с, с, дз, дз і шиплячі ж, ч, ш, дж. Шиплячі звуки м'якими ніколи не бувають, вони тверді. Шишка та пом'якшені перед і, ю, я, обличчя. Тому після букв на позначення шиплячих знак м'якшення не пишемо. Поставте відео на паузу, прочитайте цю навчальну одиницю три рази і два рази спробуйте відтворити подумки з пам'яті для того, щоб запам'ятати навчальну одиницю. Запишіть у робочому зошиті вправа вісім. Запишіть графічно слова, які в нас записані у фонетичній транскрипції, у робочий зошит. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання. А тепер візьміть простий олівець, перевіримо з вами, якщо правильно записане слово, над словом поставте простим олівцем плюсик. Чудово! Попрацюємо з вами із наступним завданням. У підручнику на сторінці двадцять четвертій виправте помилки Незнайка в словниковому диктанті. Прочитайте уважно кожне слово, ручкою виправте помилки Незнайка. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання. А тепер перевіримо з вами, чи правильно ви виправили помилки Незнайка.
Чудово! Відкрийте робочий зошит, знову ж таки запишіть вправа дев'ять. Перегляньте презентацію зі словниковими словами, запам'ятайте їх та запишіть ті слова, які ви запам'ятали, у робочий зошит через кому.
Апетит, пиріг, кишеня, кипіти, бетон.
Запишіть ті слова, які ви запам'ятали, у робочий зошит. Чудово! Посерединці запишіть вправа десять. Знову ж таки, сьогодні попрацюємо з цією вправою самостійно. Виконайте самодиктант та заповніть де слід пропуски. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання. Перепишіть цей текст у робочий зошит, виконуючи самодиктант. Заповніть де слід пропуски. А тепер візьміть простий олівець, перевіримо з вами, чи правильно ви записали самодиктант. Чудова робота! Закриваємо тоненькі зошитки. Сторіночка у нас двадцять п'ята. Відчуйте себе героєм. Виграйте бій зі підступним змієм. Перемогу здобудеш, якщо виконаєш усі завдання правильно. Маєш на це чотири хвилини. Поставте відео на паузу, на секундомірі поставте чотири хвилини і спробуйте виграти бій з підступним змієм. А тепер зробимо самоперевірку. Візьміть ручку іншого кольору, і якщо у вас записаний правильний варіант, вставляєте плюсик. Якщо записаний неправильний варіант, перекреслюєте і іншим кольором обводите правильний варіант.
Молодці! Чудово сьогодні попрацювали на уроці.